Всім доброго часу, шановні наші слухачі, однодумці Академії Духовної Трансформації Людини. Ми продовжуємо з вами наповнювати наш інеопростір інформацією, яка в якійсь мірі для вас буде корисною, необхідною, як підтримка, як роз'яснення тих чи інших явищ, які відбуваються в просторі. Сьогодні перший день робочого тижня, як ми зазвичай це сприймаємо. І багато хто з людей вважають перший день, понеділок, днем важким. В першу чергу ця важкість, тому що не встигають люди відновлюватися за короткий проміжок часу, вихідних днів, тому що той чи інший вектор направлення свого вихідного дня, дозвілля, зачасту він направлений лише на те, щоб відпочити в якійсь мірі фізично. Але ми всі з вами знаємо, що фізичне тіло – це є точка зборки, і всі прояви в фізичному тілі напряму пов'язані з тим, наскільки ми за вихідні дні дамо відпочити нашій з вами свідомості, нашим інструментам сприйняттю світу, тобто ментальній сфері, психоемоційній сфері, так і фізично необхідно відпочивати, але все повинно бути цілісно, гармонійно. От якраз ми сьогодні будемо починати наш курс цілительства, цілительської майстерності, так ми його називаємо. Бо саме наскільки людина усвідомлено формує цілісність, відновлюється, активізує себе в цьому стані цілісності, настільки вона і буде проявляти в собі істинний стан здоров'я, здоров'я інтелектуального характеру, психоемоційного характеру, енергетичного і, відповідно, фізичного. Тому не понеділок є відправною точкою проживання робочого тижня, а саме те, як люди проводять вихідні дні.
Досліджуючи показники потенціалів нашої країни на інформаційно-енергетичному рівні, бачу, що для багатьох людей, ну, можна сказати, для більшої кількості навіть людей відпочинок все ж таки провести в якості, духовній якості не вдається. Показники знизилися, значно знизилися. Ну, це також і пов'язано з тим, що відчувається вплив, інформаційно-енергетичний вплив. Наразі, хто трішечки цікавиться там якимись і політичними подіями, хоча в нас в більшій мірі військово-політичні події, для багатьох таких моментів дослідження в цьому плані двері закриті. Я маю на увазі, що про це говорити. Війна і деякі моменти просто не всі можуть праведно, адекватно сприймати. Є вплив, дуже сильний вплив. Понеділок сьогодні день дійсно буде, хто з вас уже і відчував, і відчує далі, важким, пригніченим в якійсь мірі. Але потрібно вистояти. Десь відчуваю, що, знову ж таки, це не є якісь там гадання, є розуміння реалій, дослідження. Зазвичай за таким впливом, таким тиском можуть бути обстріли. От, і навіть не на інформаційно-енергетичному рівні, просто з логічної точки зору. Багато хто з вас знає, що у президента України Зеленського 25 січня день народження, то, можливо, можуть зробити такий, вибачте, в лапках подарунок. І це, я відчуваю, назріває, і на інформаційно-енергетичному рівні назріває. Тому дуже важливо, дуже важливо не піддаватися впливам різним інформаційно-негативного характеру. Зараз намагаються максимально розкачати внутрішню політичну атмосферу в Україні, соціальну атмосферу в Україні різними закидуваннями інформації. Ну, я, чесно кажучи, не досліджую все настільки, умовно кажучи, комусь би, можливо, хотілося би.
Наразі це не має сенсу. Те, що відчуваємо, те, що дійсно в реаліях можна попередити людей, ми про це говоримо. От, тому ми попереджаємо, що дуже-дуже потрібно активізуватися, щоб цей тиск не дотиснув нас до завершення тижня, навіть не до завершення, а до середини, до більш таких руйнівних проявів. Потенціал чутливості 40%, 40, був 51 в п'ятницю. Наповнення, потенціал наповнення 9, був 12 в п'ятницю. Потенціал захисту, енергозахисту 7, був 10. Миротворча природа атмосфери в Україні знизилася з 20 до 15. І, на жаль, знову знижується показник правдивості в нашій державі з 7 до 4. Тому кожен повинен брати відповідальність за свій стан, за роботу з собою. Не забувайте мої поради, те, що я говорив, звертатися зараз до образу Богородиці, Оранти, захисниці, не піддаватися різноманітним руйнівним впливам, ну, по крайній мірі, намагайтеся дослідити їх істинність. Також варто нагадати вам, що січень місяць, перший місяць року, це та атмосфера, в якій дуже сильно фіксуються наші сформовані мислеобрази. Тобто, коли ми ті чи інші свої уяви, міркування, мрії, ідеї, плани формуємо в своїй свідомості як вже щось створене, стверджене, побачене вами. От, і саме перший місяць він закладує те, що потім реально в матеріальному світі буде проявлено, тобто матеріалізуватися буде. Тому дуже важливо, особливо, я вам говорив, що з 20 числа це вже активізація пішла променю направленості духовних знань.
вселенських знань. І от дуже важливо зараз в своїй свідомості формувати максимально гармонійні свої думки, образи, символи, не піддаватися впливу якихось негативних, умовно кажучи, перспектив руйнування. І от саме до, практично включно до 29 січня, ну і 30-го, бо 30-го я там потім розкажу вам трішечки, воно вже йде більш цілісно, включаються процеси. Важливо, щоб ви всі свої ментальні, емоційні уяви формували максимально в гармонійному, мирному характері. Це важливо. У нас починається курс, так я вже сказав, цілительської майстерності, і деякі месенджі звідти, не повний курс, просто деяка, можливо, інформація буде також звучати в нашому інеопросторі з цього курсу, щоб ви трішечки для себе також усвідомили, що це за курс, для чого, тому що ну от, люди, які до нас звертаються відносно проходження курсу, я змушений їм відмовляти. Так, в нас не купується, ми не продаємо нашу послугу, якщо людина реально не готова. Мало в це може віритися, тому що в нинішній час в сфері ділових стосунків люди зацікавлені в тому, щоб максимально щось створене, якийсь продукт, якусь послугу запропонувати та продати людям. В нас все інакше, коли людина готова до сприйняття проживання таких знань, то вона готова. Якщо ні, то ні. І зараз, можливо, хтось навіть буде слухати мене, знаючи, що я от декільком нашим слухачам я відмовив, але відмовив не тому, що хтось мені подобається, не подобається, просто я бачу вашу десь внутрішню ще неготовність, треба ще попрацювати з собою для того, щоб ці знання дійсно стали для вас певною такою платформою, фундаментом для подальшого такого направлення в своєму духовному, істинно духовному розвитку. Всім вам, нам благ, миру, добра. Працюємо, працюємо далі всі з собою. До зв'язку.